Усім доброго вечора! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас у відео буде огляд порожніх баночок. Поїхали дивитися. Що з дитячого? З дитячого закінчилися ось такі два кремчика. Один сьогодні довикористаємо, він майже завершився. Від Lucky Pin. Він є в Єві, пом'якшувальний дитячий кремчик для щоденного догляду за шкірою дитини. Наступне, чим користувався син, це ось такий рідкий. Це ось таке рідке мило з антибактеріальними властивостями від Galax. Було на акції в Сільпо, взяла спробувати. В мене син раніше користувався, я йому брала в Oriflame ось ці всі такі тверді дитячі мила, йому подобалися формочки різні, аромати. А потім він перейшов в більшості на Safeguard рідке мило. Цього разу було на акції це, йому залило, він користувався. Мило має дуже гарний, приємний, легкий аромат, ніжне, таке легке під час миття рук, не таке важке, що ніби не вимиті руки, не змити щось, немає такого відчуття. Ну, аромат не дуже стійкий, але дуже гарний і ніжний. У мене закінчилися ось такі два кремчика для рук. Один я завжди тримаю на роботі, користуюся, один вдома з ароматами авокадо та персик. Дуже класні ці аромати, особливо з цієї давнішої версії. Їх уже, на жаль, не випускають. Є креми ще з авокадо, але вже в іншому випуску і трошки, такі перевипущені. Наступне, що закінчилося, це ось такий засіб для інтимної гігієни від Feminelle з ягідками журавлини. Ось такі ягідки журавлини. Ці засоби завжди класні в Oriflame. Деколи, навіть якщо ми десь їдемо з сином в дорогу, можна брати один такий засіб для купання на всіх. Не потрібно навіть ділити на щось доросле, дитяче, можна навіть дитину купати.
Ще закінчився ось такий аромат. В попередніх відео відкривання нової косметики він у мене був. Ось такий флакончик Dare to Shine від Oriflame. Ну, його зараз вже гарний такий аромат, він розкривається по-інакшому під час того, як його наносиш. Його вже зараз не можна придбати, його зняли з виробництва. Ну, ось так. Використали та й використали. Із засобів по догляду за нігтями закінчилася ось така рідина для зняття лаку від The One. У ній гарний, легкий, приємний аромат в цій рідині. Але мені здається, що вже теж її зняли з виробництва. Ну, закінчилося. Але було класно. Дещо закінчилося з декоративної косметики. Це ось така туш зі старого випуску The One 5 в одному. Насичено чорний колір. Ну, нею ще би може було і користуватися, вона ще досить класна. Проте вже сиплеться звій протягом дня. Ну і майже вже і закінчилася. Ще закінчилася ось така підводка для очей від The One. Це не чисто чорний колір, це колір чорний з блискітками срібними. Класний був випуск, я деколи люблю такими користуватися, але вона вже вийшла з ладу. Тому приходиться й від неї позбутися. Але була класна. Зараз в Oriflame поки що нічого такого немає схожого. Буду шукати десь в інших брендах. А це в мене було ось таке коротеньке відео порожніх баночок. Пишіть коментарі, залишайте відгуки, кладіть пальчик вверх, лайк, все що завгодно. Можливо, вже чимось користувалися, можливо, щось у вас було, можливо, щось вам нагадало з тих часів, коли ще випускали тільки в Oriflame деякі продукти. Щось, може, підкажете. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па!